Надавався сторонам реєстр цих доказів, сторони не заперечують щодо їх долучення, на даний час ми вивчаємо ці докази. Тому я вважаю, що ці докази являються належними.
Зараз сторона оспорює належність доказів. Відповідно, якщо сторона одна із сторін оспорює належність, друга сторона має мотивувати, чому суд має продовжити досліджувати докази. Ну, ми ж не будемо зараз, я хочу дати дядю Петю, який йде по вулиці. Чому? Має бути мотивовано, чому? Зараз вона зараз каже, ми вважаємо, що це доказ неналежний. Прокурор має сказати, що ні, він належний, тому що він підтверджує мотив, мету, збитки, об'єктивну сторону, будь-що. Прокурор встає і каже, я вважаю, що цей доказ підтверджує, що оте підтверджує. Тому він має бути досліджений. Все, ніяких проблем немає.
Ваша честь, враховуючи, що вказані документи були досліджені під час аналізу органом Державної фінансової інспекції, в подальшому поклалися в експертизу економічну, яка підтверджує збитки вказаного провадження, тому вони являються доказами належними. Дякую.
Якщо